Ви помічали, що в Німеччині є дві паралельні реальності? В одній люди щомісяця дивляться на свій розрахунковий лист і бачать там дірку в 30-40% від зарплати. Вони змирилися з цим і просто скаржаться на життя. В іншій реальності дійсно є люди з тією ж зарплатою ставляться до податкової системи як до гри. Вони знають, що податки в Німеччині – це не вирок, а лише депозит, який можна і треба забирати назад. Про що ми сьогодні детально поговоримо? Чому ваша зарплата – це насправді аванс державі? Як працює механіка податкових відрахувань і де там ховаються ваші гроші? Випадки, коли декларація не право, а ваш жорсткий обов'язок перед законом. Скільки реально можна повернути за останні 4 роки і як зробити так, щоб Finanzamt не виставив вам рахунок на кілька тисяч євро штрафу? Про податкові класи ми вже говорили в одному з моїх відео, посилання під відео або ось тут. Якщо ви його не бачили, обов'язково гляньте після цього випуску. Зараз ми підемо набагато глибше. Я знаю, що більшість із вас відкладають податки на потім, бо німецька бюрократія викликає лише головний біль. Ці нескінченні форми, терміни, специфічні слова. Але податковий сезон у Німеччині вже розпочався, і кожен, хто працює або працював тут за останні 3 роки, має реальну можливість повернути переплачені кошти. Багато хто навіть не здогадується, що в середньому люди отримують назад близько 1095 євро, а в окремих випадках ця сума перевищує 2000 євро. Це не бонуси від держави, це ваші гроші, які ви переплатили протягом року, і ви можете повернути їх навіть за останні 4 роки. Так було в мене, я за перший робочий рік повернула 1600 євро податків. Щоб не помилитися і не подарувати ці гроші бюджету, я рекомендую звернутися до професіоналів. Компанія RT Tax допомагає як найманим працівникам, так і індивідуальним підприємцям Gewerbe. Чому можна звернутися саме до них? По-перше, це законність. Вони, хоча й надають всі послуги українською мовою, але під наглядом офіційного німецького steuerberater, що гарантує коректність кожної цифри. До того ж, це безпека. Якщо ви отримали вимогу подати декларацію, але фактично не працювали в цей час, вони допоможуть анулювати штрафи до обов'язки. Ми, до речі, про це ще поговоримо у відео. Також це зручно, весь процес проходить онлайн, вам нікуди не потрібно їхати, ви просто спілкуєтесь через форми консультацій. До речі, консультації безкоштовні. І за результат ви платите лише після успішного повернення коштів. Вони супроводжують вас до моменту отримання грошей на ваш рахунок. Тож, якщо ви не впевнені, чи правильно ви заповнили декларацію, чи маєте право на повернення, просто зареєструйтесь на безкоштовну консультацію. Посилання я залишаю в описі під відео. Також ви можете написати їм на пошту або зателефонувати. Всі контакти залишу в описі під відео. А тепер давайте розберемося з податковою системою в Німеччині, саме з самим механізмом.
В Німеччині податок, який списують з вашої зарплати кожного місяця, називається авансовим платежем. Держава працює за принципом: я візьму зараз із запасом, а в кінці року ми розберемося, чи не перебрав я зайвого. Чому це так? Бо роботодавець, коли нараховує вам зарплату, бачить тільки ваші голі дані, а саме податковий клас і наявність дітей. Але він не знає, скільки ви витрачаєте на життя, а особливо робоче життя. Німецька податкова система прогресивна. Це означає, що чим більше ви заробляєте, тим вищий відсоток податку. Ну, я думаю, це всі знають. Але один нюанс. Податок нараховується не на те, що ви отримали, а на те, що у вас залишилося після необхідних витрат на вашу роботу. Як це працює на практиці? Уявіть, що ви заробляєте 45 тисяч євро на рік. Але щоб заробити ці гроші, ви їздили на роботу щодня за 30 кілометрів, купили собі робочу форму, робочі штани, оплатили курси німецької, щоб краще розуміти вашого шефа, або взагалі переїхали в інше місто заради цієї вакансії, або працювали не весь повний рік. Всі ці витрати в Німеччині називаються Werbungskosten. Якщо їх назбиралося, скажімо, на 3 тисячі євро, то для податкової ваш дохід уже не 45, а 42 тисячі. А оскільки весь рік ви платили авансом податок з 45 тисяч, утворюється переплата. Ось цю різницю держава і має вам повернути. А тепер про те, про що багато хто воліє мовчати, поки не отримує лист щастя в жовтому конверті. Є ситуації, коли подача декларації – це не ваш вибір «хочу-не хочу», а обов'язок. Якщо ви входите в одну з цих категорій і не подавали декларацію вчасно, ви автоматично стаєте порушником. А порушення в плані податків в Німеччині гірше за вбивство. І штрафи в Німеччині за це дуже болючі. Ви зобов'язані подати декларацію, якщо, наприклад, ви отримували допомогу таку як Elterngeld або Kurzarbeitgeld, виплати через скорочення робочого часу, або допомогу по безробіттю чи хворобі, якщо сума перевищила 410 євро за рік. Держава вважає це доходом, і вона хоче перерахувати, чи не забагато грошей ви залишилось у вас на руках. Ви у шлюбі з податковими класами 3 і 5. Це найпопулярніша також пастка. Протягом року партнер з третім класом отримав на руки набагато більше грошей, ніж би мав би за середнім розрахунком. В кінці року Finanzamt обов'язково перевірить загальний сімейний бюджет, і дуже часто в цій комбінації доводиться доплачувати. Що нас очікує цього року? Далі, якщо у вас є індивідуальне підприємництво, Gewerbe або навіть міні-джоб, тут ви самі за себе відповідаєте, і навіть якщо дохід був мінімальним, звітність є обов'язковою.
Ви мали дохід за кордону, це також тоді обов'язково подання декларації. Наприклад, здавали квартиру в Україні чи отримували якісь дивіденди. Якщо ви не впевнені, чи повинні ви подаватися, краще перестрахуватися. До речі, в компанії, яку я вже згадувала, допомагає навіть у випадках, коли ви отримали вимогу подати декларацію, але фактично не працювали в Німеччині цього періоду або не отримували взагалі ніяких доходів. Вони можуть допомогти анулювати штрафи. Давайте розберемося, що саме люди забувають вписувати в декларацію, втрачаючи при цьому сотні євро. Наприклад, витрати на дорогу. Ви можете списати певну суму за кожен кілометр від дому до роботи. І неважливо, їдете ви на роботу своїм власним авто, на велосипеді чи йдете пішки. Далі, наприклад, якщо ви працюєте з дому, якщо ви працюєте навіть за кухонним столом, ви маєте право на фіксовану суму за кожен такий день. Далі, наприклад, подвійне домогосподарство. Якщо ви працюєте в одному місті, а ваша сім'я живе в іншому місті, наприклад, в різних регіонах Німеччини, ви можете списати витрати на оренду другого житла та поїздки додому. Те ж саме стосується і відряджень. Професійне навчання, курси мови, книги, семінари – все це інвестиція у вашу роботу, яку держава готова частково компенсувати. До речі, навіть окуляри, якщо вам потрібно для зору, для роботи, це також Werbungskosten, тобто витрати на роботу. Головна несправедливість тому, що ті, хто бояться системи або просто лінуються розібратися, платять за тих, хто знає правила. Податкова система в Німеччині – це не ворог. Це справді складний механізм, який просто працює за певним алгоритмом. Якщо ви ігноруєте цей алгоритм, ви втрачаєте гроші або ризикуєте отримати штрафи. Якщо ви використовуєте його, ви отримуєте приємний бонус у кілька тисяч євро. І не чекайте, поки Finanzamt надішле вам грізного листа. Візьміть ситуацію під контроль вже зараз. Податковий сезон у розпалі, він вже розпочався. Якщо ви хочете дізнатися, чи є у вас переплачений податок, ви також можете звернутися до відповідних консультантів. Попередня консультація, ви нічим не ризикуєте, але можете виграти значну суму для свого сімейного бюджету. Не даруйте державі те, що належить вам. Розкажу свою конкретну ситуацію в плані повернення податків. Як ви знаєте, я перший рік у 2022 у Німеччині працювала, це було з 1 липня, тобто я працювала рівно півроку і сплачувала податки зі своєї заробітної плати. На наступний рік мені вдалося повернути 1600 євро переплачених податків. Я там, так як я працювала з дому, то в мене це також списувалось, також я купляла деякі речі для роботи і подавала, в принципі, декларацію самостійно. Але я впевнена, що якщо б я скористалася послугами Steuerberater, якщо б або якусь таку компанію знайшла, то я б повернула б набагато, напевно, більше. В 23-му році я також, за 23-й рік, в 24-му році я також подавала самостійно. Коли у вас дуже проста робота і ви знаєте, що конкретно ви витратили, і у вас там немає, не знаю, партнера, дітей і якихось додаткових доходів, то, в принципі, цю декларацію подати самостійно також можливо, я також про це розповідала у відео. Але, наприклад, от наша ситуація за минулий рік, коли в нас дуже багато джерел доходів стало, і тепер простим поданням декларації дуже буде важко, тому що дуже складна система буде повернення цих податків, і щоб ми не залишилися в великому мінусі. Хоча ми попередньо рахували самостійно вже на базі того, що знаємо, і ми, в принципі, розраховуємо, що ми будемо доплачувати податковій, тому що недостатньо сплатили податків за минулий рік, але все-таки будемо звертатися до steuerberater, щоб нам правильно все зробили, тому що, як я вже сьогодні назвала, одна із причин це була переїзд. Ми також переїжджали по причині роботи чоловіка, і всі витрати на переїзд можна, ну не всі, а велику частину витрат на переїзд можна списати з податків. Як це, в смислі, що це мається на увазі з податків? Тобто, наприклад, якщо ми винні тобто, якщо ми податковій не доплатили, наприклад, там 5 тисяч євро податків, тобто ми винні цього року йому заплатити за минулий рік 5 тисяч євро податків, то за допомогою таких steuerberater можна зменшити податкове навантаження, саме цю 5 тисяч євро суму на, наприклад, там, тисячу, дві, три, і це значно <laughs> полегшує, в принципі, життя. Тому оцінюйте свою ситуацію, якщо ви не розбираєтесь в податках, не хочете витрачати свій час, але відчуваєте, що маєте можливість повернути, то, звичайно, звертайтесь. Особливо це, наприклад, якщо у вас сім'я і діти, то ви цілком можете спробувати повернути, тому що коли у вас багато людей, то ось ці податки розраховуються по-іншому, і ви маєте дійсно більше шансів на повернення і досить таких значних сум. Тож всю інформацію я вам сьогодні розказала. Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. В мене на цьому все. І побачимось у наступних відео. Чус!